Чаленко, політичний експерт, з нами відеозв'язком. Пане Ігорю, слава Україні! Ми раді вас бачити.
Героям слава, вітаю вас.
Отож, очільник української розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю BBC 19 квітня заявив: нас чекає досить важка, за нашою оцінкою, ситуація найближчим часом, але вона не катастрофічна. Це теж треба розуміти. Армагеддон не відбудеться, як багато хто зараз починає казати. Але проблеми з середини травня будуть. Це комплексний підхід, тому що росіяни будуть використовувати комплексний підхід. Вони проводять комплексну операцію. Не будемо про це з вами довго розмовляти, але це важкий період буде. Середина травня, початок червня. Мова про це. І фактично, якщо відокремити фронт, то зрозуміло, що Буданов говорив і про внутрішньополітичну ситуацію. Йдеться про завершення терміну конституційних повноважень Верховного головнокомандувача президента України Володимира Зеленського. Із наближенням 20 травня, коли минає його п'ятирічний термін з дня інавгурації, розмови щодо легітимності очільника держави як зсередини, так і ззовні, власне, будуть тільки посилюватися. І спекуляції на цю тему фактично зараз точно не на часі. Так, але, пане Ігорю, чи зробила щось команда президента, аби, власне, уникнути такої ситуації?
Ну, можна було б сказати, що зробили, якби в, наприклад, 2023 році було зроблено подання до Конституційного суду для того, щоб розтлумачити наявні норми основного закону. Бо ми ж знаємо, що насправді все виписано в Конституції, де прямо є норма, що повноваження президента завершується після вступу на посаду його наступника. Тобто це прямо прописано, є принцип безперервності влади. Так, не дивлячись на вказаний п'ятирічний термін повноважень президента, але водночас, якщо говорити про сукупність норм, проблем би не було. І, звичайно, якби було рішення Конституційного суду, тоді б і знялася частина цих питань. На жаль, такого подання зроблено не було. Місяць тому ми десь чули, що планується, думають над цим, чи робити, чи не робити. Але ми натомість побачили роз'яснення Центральної виборчої комісії, яка в інформаційному плані, очевидно, мала і підмінити собою рішення Конституційного суду на цю тему. Когось це задовольнило, когось не задовольнило. Я особисто проблем в питанні легітимності чинного президента в нинішніх умовах не бачу. Я писав про це матеріали, виписував конкретні норми нашої Конституції, але, звичайно, з політичної точки зору це непогана сьогодні можливість надавити з боку опозиції на нинішнього президента, коли взагалі можливості для певного політичного життя у нас сказано, тому що все для фронту, всі розуміють, що будь-який негатив це подається як підігрування Росії, але водночас так само і опозиція зараз хоче бачити певної комунікації з боку влади, і коли немає цієї комунікації достатньої, яка б влаштовувала обидві сторони, ми і бачимо зараз продовження теми розігрування якраз недостатньо легітимності Зеленського після 20 травня. Але, знову ж таки, це питання політичне, яке можна прибрати, якщо не виборами, то, наприклад, певною модернізацією нинішньої владної конструкції.
Пане Ігорі, власне, трішечки детальніше давайте розберемо. От перше, це те, що вибори в Україні під час воєнного стану проводити неможливо. Перший факт, так, і інший. От фактично термін повноваження чинного президента спливають тоді, коли вже відбувається інавгурація наступного обраного президента. Це вичерпні два факти, які є в українському законодавстві?
Ну, єдиний нюанс, от, який сьогодні дає більше позиції критикам, от, наприклад, по темі Верховної Ради. От чітко прописано, що Верховна Рада, там продовжується її термін повноважень, і до обрання наступної каденції, обраної вже після завершення там воєнного стану. Ну, тобто, от у Верховної Ради така конструкція, вона присутня. У президента, ну, на жаль, наші законотворці, коли писали Конституцію в 96-му році, ота червнева ніч просто, пам'ятаємо, скільки було різних варіацій, ну, тобто, це було справжнє таке активне політичне життя. На жаль, по лінії президента певні нюанси були не до кінця точно описані. Тому що ніхто собі в той момент не міг представити, що дійсно у нас широкомасштабна війна буде тривати ледь не половину терміну чинного президента, і що вийде так, що, ну, терміни завершуються, прописаний, а вибори дійсно проводити не можна. Обмеження на вибори у нас, звичайно, вони прописані, якщо говорити саме по президентській вертикалі, вони прописані в правовому законі про правовий режим воєнного стану, правовий режим там надзвичайного стану і в, відповідно, Виборчому кодексі України. Так, якщо ми змінимо відповідні положення даних, відповідно, кодексу і законів, чисто юридично ми можемо організувати вибори, але чи будуть це демократичні вибори? І тут складається цікавий парадокс, де більше Зеленський буде умовно нелегітимним?
Після проведення таких демократичних виборів, коли у нас мільйон на фронті, 5 мільйонів за кордоном, питання з внутрішніми переселенцями і так далі, тому подібне, невідомо взагалі, як проводити ці вибори. Цифрове голосування у нас до кінця не підтримується, бо є питання стосовно там, чи будуть фальсифікувати, чи не будуть. Чи от другий варіант, що Зеленський продовжує виконувати повноваження президента до завершення воєнного стану, після чого оголошуються вибори. Я думаю, що легітимність буде вища все-таки на другому варіанті. Бо в першому варіанті одразу понесеться. Критика буде найголовніше з боку наших демократичних партнерів. Зараз хто нас критикує? Російська Федерація. Або Лукашенко виходить на прес-конференції і починає розказувати про рейтинги Зеленського, як той боїться проводити вибори. Ну, тобто ми прекрасно розуміємо, що зараз в цю больову точку б'є безпосередньо Російська Федерація зі своїми партнерами. Натомість Захід, так, вони розглядали, чи є якась можливість, чи можна провести вибори, чи ні. Бо було ж уже таке в українській історії, ми пам'ятаємо, був особливий період, 14-15 роки, та врешті-решт 19-й рік, коли було обрано чинного президента Зеленського, переобрано парламент. Але є найголовніша різниця. Тоді був особливий період, масштаби війни були все-таки, ну, абсолютно іншими. Так, була війна, але все рівно. Зараз же ж ми розуміємо, що воєнний стан, і під час воєнного стану, якщо ми говоримо дійсно про демократію, то демократія – це процедури. Відповідно, цю процедуру потрібно витримати. Але водночас нинішня влада має максимально обмежити себе у певних там, ну, скажімо так, можливостях зменшення там прав громадян чи там якихось політичної боротьби в межах воєнного стану, для того, щоб не створювати підґрунтя у звинуваченнях там в авторитаризмі ще чомусь. Оце зараз найголовніше – зберегти баланс оцього політичного життя, де все направлено на подальшу нашу перемогу і на підтримку Збройних сил України.
Пане Ігорю, ще невеличке уточнення. Основний закон так не містить норми, що повноваження президента автоматично продовжуються, якщо діє режим воєнного стану. А і це фактично особливо так контрастує з тим, що, до прикладу, що йдеться про парламент. Стаття 83 Конституції каже, що у разі закінчення строку повноважень Верховної Ради України під час дії воєнного або ж надзвичайного стану її повноваження продовжуються до першого засідання першої сесії Верховної Ради України, обраної вже після скасування воєнного або ж надзвичайного стану. Пане Ігорю, тобто фактично питань до українського парламенту, до пролонгації повноважень Верховної Ради взагалі немає?
Та будуть точно такі ж самі проблеми. Знаєте чому? Тому що по Верховній Раді так само прописано 5 років повноважень. Те, що зараз іде по президенту України, не дивлячись на ту статтю, яку ви зараз зачитали по 83-й, по Верховній Раді та сама ситуація станеться, тільки коли? Питання коли? Якщо у Зеленського зараз піднімається питання 20 травня, то по Верховній Раді буде підніматися питання 30 серпня, коли відбулася перша сесія чинної Верховної Ради нинішнього скликання в 2019 році. 5 років минає. І я вам скажу реально, у нас найбільший удар і псошний з боку Росії буде не восени зараз, а на осінь. На осінь, коли нам росіяни будуть казати, та у вас взагалі вся влада нелегітимна. Розумієте? А по президенту України, ну, 108 стаття чітко якраз і показує, якби не було цієї, все так, цього речення, цієї норми про те, що повноваження продовжуються до відповідної інавгурації там наступника, до вступу на посаду, то тоді так, тоді я погоджуюся, є питання. Зараз, розумієте, розглядають, от кажуть, так може ж бути виконуючий обов'язки президента. Ну, от постійно ж кажуть, от є ж там голова Верховної Ради по Конституції і так далі. Але ж знову ж таки, коли може стати у нас виконуючий обов'язки президента? У разі дострокового припинення повноважень, я підкреслюю, дострокового. Якщо у нас ми говоримо про повну п'ятирічку, то тоді у нас Конституція не передбачає виконуючого обов'язки президента. От як не парадоксально, отак виписали законодавці. Тобто, якщо у нас, умовно, якщо ми будемо вважати всі, ну, тобто це буде загально там народне розуміння нашої Конституції, трактування, що ну, після 20 травня там Зеленського повноваження завершиться. І давай там ВО, там президента, там спікер буде, або Стефанчук, або когось виберуть йому там на заміну. У нас, розумієте, ситуація яка? Що цей ВО президента має низку обмежень, величезну низку обмежень по призначеннях, по нагородженнях. Там половина, реально половина повноважень президента просто не може бути задіяна виконуючим обов'язки. Україна просто втратить від того, що якщо вона піде шляхом обрання ВО. Тому в даному випадку зрозуміло все-таки бажання опозиції поборотися політично, тому що будь-яка опозиція хоче стати владою, це нормально. Але паралельно з тим ми маємо оцінювати всі ті ризики. І після 20 травня по Зеленському, якщо буде прийнято рішення по виконуючому обов'язки президента, це не буде на 100% правове рішення. Це буде політико-правове рішення. Так, в нашій історії вже було такі ситуації, але з точки зору законності ми не маємо сьогодні питань до Зеленського. Але з точки зору дійсно вже політичної ситуації, тут уже треба буде балансувати, влада має знаходити точки опору і точки співпраці з нинішньою опозицією.
Пане Ігорю, а чи може, до прикладу, Верховна Рада конституційною більшістю проголосувати, там, до прикладу, правку до Конституції, де би, от, в принципі, як і повноваження Верховної Ради записані так, що вони закінчуються, коли вже новообрана після закінчення воєнного стану Верховна Рада збирається на першу сесію. Чи могли би вони проголосувати подібну якусь правку для президента?
Ну, по-перше, зміни до Конституції під час воєнного стану не вносяться. А по-друге, є чітка процедура змін до Конституції, яка розтягується на декілька сесій, тому це нереально в нинішніх умовах. Тобто єдине, що тут може нас дійсно врятувати в даний час, це конкретне рішення Конституційного суду з даного питання. Нагадаю, що у нас зараз в Конституційному суді, ну, нібито є 13 суддів КС, необхідно нам 10 голосів за, але тим не менш є питання, чи вони будуть зараз діяти максимально оперативно. І знову ж таки, де власне подання? Ні 45 народних депутатів не подали, ні інші суб'єкти подання. Немає цього. Тобто суд фактично це не реалізована зараз опція в даному моменті. Тому, власне, ми і будемо бачити зараз активно відкрити TikTok, відкрити Telegram, просто ці оди, які виписують, який там президент нинішній узурпатор і так далі. Ну, там багато таких ключових слів, де видна централізованість спуску цієї інформації. Але, ну, зрозуміло, що ми все рівно, ми вже підходимо до періоду, коли питання легітимності будуть шатати. На жаль, це вже станеться, ми маємо розуміти. І саме про це говорив пан Буданов, і ми маємо це очікувати. Але водночас ми маємо розцінювати, чи вигідно зараз Україні лишитися без верховного головнокомандуючого і без повноцінного президента, бо жодний ВО президента не замінить за обсягом повноважень законно обраного лідера держави.
Пане Ігорю, власне, от про те, що ви говорите, варіанти передачі влади, так, є кілька думок, саме які вирують в політичних колах, і от що пропонують або про що говорять. Повноваження переходять голові Верховної Ради або формується уряд національної довіри, який складається з представників усіх політичних фракцій, які є в парламенті. На вашу думку, будь-який з механізмів, які фактично зараз обговорюють, він неможливий?
Ні, якраз створення уряду національної єдності цілком було б можливо. Питання виключно, по-перше, в його складі, бо поки що це нагадує мені лебідь, рак і щуку. Кожен, значить, хто бачить себе новим прем'єр-міністром, він намагається цю ситуацію шатати. Зрозуміло, що створення уряду національної єдності викличе переформатування коаліції. Це в нинішніх умовах зробити цілком можливо. Знову ж таки, за умови консолідації політичних сил. Ми цю консолідацію, в принципі, бачили на початку широкомасштабного вторгнення, коли ледь не всі голоси набиралися, там плюс 300 голосів і так далі. Але зараз, розумієте, якби ми дійсно говорили про технократичний уряд, який би назвали урядом національної єдності, де всі політичні сили готові були б нести співвідповідальність. От щодо цієї співвідповідальності в мене великі і великі, ну, скажімо так, я не впевнений, що сьогодні політичні сили готові брати цю співвідповідальність. Набагато легше діяти за принципом, як ми це бачили в Сенаті Сполучених Штатів півроку до прийняття нарешті історичного рішення, що кожна із сторін просто переводить стрілки. Чому не вдається? Тому що це опонент. Ви знаєте, нам зараз треба зберегти життєдіяльність уряду. А стосовно роботоздатності українського парламенту, то, в принципі, ми побачили, що от коли було прийнято закон про мобілізацію, нинішня влада все-таки змогла знайти резерви для того, щоб набрати необхідну кількість голосів. Тобто, в принципі, в такі ключові моменти ще є потенціал у нинішньої монокоаліції, хоча вона все рівно набирає, як ми бачимо, там не 235 голосів, як у неї формально в складі, а там 190, 192 в піку. А так, звичайно, там 160, 170, але тим не менш для все-таки адептів цієї теми уряду національної єдності, я думаю, що от нещодавнє голосування, воно трошки підпортило настрій, бо показує, що парламент може ще попрацювати в нинішньому режимі. Але от що буде через місяць, от там уже побачимо ситуація, що змінюється в динаміці.
Пане Ігорю, якщо припустити, що якийсь з механізмів передачі влади все ж таки можливий, то, на вашу думку, яку роль міг би виконувати чинний президент? Він би міг подаватися на голову Верховної Ради, там, до прикладу, на прем'єр-міністра.
Ну, знову ж таки, в плані чинного президента, як на мене, уряд національної єдності, якщо його буде створено, переформатовано коаліцію, відповідно, вони просто публічно роблять заяву політичну. Вона несе декларативну функцію, але політичну, що вони підтверджують і підтримують чинного главу держави до завершення воєнного стану. Політично це було б, тобто нормально абсолютно. Як поки Зеленський сам не напише заяву про відставку, в нього така опція є. Я думаю, що він з посади, відповідно, президента і не піде. Є, звичайно, знаєте, от обговорювали як один із варіантів цього уряду національної єдності, що може очолити уряд Єрмак.
Це ж обговорювали насправді доволі активно, і, в принципі, ця тема, ну, вона була ще активною там, да, за півтора тижні до цього, її ще активно обговорювали. Я думаю, що Офіс президента як аварійний варіант розглядає отаку, значить, трансформацію чинного очільника Офісу президента на прем'єрське крісло. Звичайно, чи прийме це парламент? От тут же треба, знаєте, подумати, бо, знову ж таки, є опозиція. І чи не захоче опозиція сама сказати, що дайте нам крісло прем'єра? Той же Петро Олексійович хоче прем'єрське крісло. Та ж Юлія Володимирівна, яка теж зараз замовляє там певні соціологічні дослідження щодо цього. Тобто ми розуміємо, що тема уряду національної єдності – це сьогодні йде велика боротьба. Але, як на мене, все рівно мають в цій основі бути не конкретні політичні інтереси цих політичних акторів, а загалом питання збереження держави. Тому що дійсно збереження зараз конструкції влади просто життєво необхідне для продовження нашого існування.
Пане Ігорю, ну і власне зрозуміло, що Російська Федерація заразом і Білорусь, вони будуть фактично ще розкачувати цю тему. А от щодо внутрішньоукраїнських дискусій, так, пам'ятаєте ще той період, коли опозиція заявляла про те, що вибори не потрібні, Зеленський легітимний, питань в них немає. Ну, але якщо зараз подивитися, до прикладу, телеграм-канали або соціальні мережі, та тієї навіть Європейської солідарності, то фактично вони рясніють заголовками про те, що Зеленського геть після 20 травня. То чия рука хитає ситуацію?
Ну, я це все-таки якби розцінюю як реально боротьба за владу, за власне формат цього наступного уряду. Ну і знову ж таки показати, що необхідні стабілізаційні кроки, ну і відповідно захід або своїх міністрів, або ж знову ж таки повертаюсь до теми прем'єр-міністра. Бо кожна із політичних сил зараз себе бачить, замість того, щоб створити уряд національної єдності, свій уряд так розкидають, значить, по конкретним напрямам, кожен відповідальний за своє, а певної нормальної координації може і не вийти. Але знову ж таки, тут же ж питання ще, розумієте, в тому, як це подають. Хтось вважає уряд національної єдності дійсно як технократичний проєкт, хтось вважає, що це має бути збірна солянка політиків. Як на мене, було б найкраще це делегування людям, які були поза політикою, які зараз, до речі, і не хочуть заходити в політику, бо вони бояться статусу ПЕПа, бояться, що їх одразу корупціонерами назвуть і так далі, і тому подібне. От буквально на днях пані Свириденко ж заявила, що от їй важко назбирати людей собі в команду, бо люди просто бояться йти через низку обставин. Але це було б набагато краще, якби різні політичні сили делегували своїх дійсно осіб, які, ну, скажімо так, не заїжджених, Парламент хай займається парламентською роботою, але водночас були б люди, які змогли сформувати уряд і продовжити працювати далі. Знову ж таки, який уряд? Ми не знаємо сьогодні до кінця шахматки з точки зору, чи будуть якесь міністерство ліквідовувати, як, наприклад, Міністерство аграрної політики, за що, проти чого зараз виступає там Українська зернова асоціація, проти чого виступає профільний комітет, але ж такі ідеї були. Щодо там Міністерства культури, наприклад. Ну, тобто ми навіть не розуміємо, коли ми говоримо про уряд національної єдності, а який він має взагалі бути. Ну, тобто відповіді станом на сьогодні просто немає. Але я думаю, що знову ж таки нам або ми зараз будемо дійсно виходити на певну консолідацію, на певне посереднє рішення з точки зору інтересів різних сторін, або просто наші партнери будуть нам рекомендувати, ну не хочете ви домовлятися, хай тоді уряд Шмигаля там пару міністрів поміняємо, хай тоді уряд Шмигаля і далі продовжує працювати. Варіацій різних багато, але дійсно створення уряду національної єдності – це як варіант зменшення питання легітимності загалом влади. Тому що, знову ж таки, до речі, нагадаю, ми врешті-решт парламентсько-президентська республіка. Тобто парламент у нас все рівно головний. Так, у нас з 19-го року де-факто відбувся перекіс і створення суперпрезидентської республіки, але по законодавству ми парламентсько-президентська, і ми маємо цим користуватися.
Пане Ігорю, ну і фактично інший варіант, який, на жаль, зараз вже не здається таким примарним, як ще рік-два тому. От війна продовжується. Рік, два, три, п'ять, 10 років. Що тоді? Можливо, вже зараз варто думати про те, як можна змінити владу. І фактично, якщо, до прикладу, зараз там Росія, Білорусь кричить і українська опозиція, як то не дивно, так, що Зеленський нелегітимний, то чи ми ризикуємо, що через рік, два чи три, якщо війна буде продовжуватися, вже і наші партнери нам будуть натякати на узурпацію влади?
Ну, по-перше, у Верховній Раді вже не перший рік розробляються зміни до законодавства для проведення виборів на окремих територіях, для того, щоб враховувати особливості. Звичайно, вони якраз розраховані після цієї широкомасштабної війни. Але знову ж таки, я нагадаю, що війна то у нас триває понад 10 років. З 2014 року, насправді. Широкомасштабна війна – це лише частина великої десятирічної. Тобто широкомасштабна війна з нинішньою активністю на фронті, вона, виходячи з сил обох сторін, все рівно, ну, доволі, не знаю, наскільки в короткостроковій перспективі, але, очевидно, за налаштуванням зараз і міжнародних акторів, зараз буде робитися все, аби зменшити цю інтенсивність. Відповідно, тоді що? Тоді ми переходимо з воєнного стану знову на особливий період, І тоді проводимо вибори. Відповідно, і президента одразу, і Верховної Ради. Ну і знову ж таки багато там місцевих питань зараз ми знаємо, ради там розпущені, ще багато нюансів. Тобто ми відновлюємо нормальне врядування в нашій державі. Так, війна загалом, як широке поняття, очевидно, ця перманентна війна, вона буде продовжуватись. Поки є кремлівський режим, вона буде продовжуватись. Але з точки зору широкомасштабної війни, очевидно, що ми підходимо уже, ну, ми вже відчуваємо намагання вийти на певний перемовний процес. І я думаю, що після цього вибори дійсно відбудуться. Україна – це не та держава, яка буде терпіти автократію. Ми це маємо розуміти. Український народ, неважливо, війна, не війна, все рівно автократію не потерпить. І я думаю, що чим далі, тим ця нетерпімість буде ще більш посилюватись.
Пане Ігорю, дякую щиро вам за хорошу розмову і що долучилися сьогодні до нашого етеру.
Дякую.
Отож, нагадаю, що з нами